Ударило током, звуку ніякого. А ось будинку нема. Благо всі пережили це. Все, і стелі, і вікна.
Внезапно бабах, подняло небо, вот это все сміття.
Після подвійного удару надійшло сорок людей різного ступеню важкості, від дуже важких до легких. Це множинні осколкові поранення, є черепно-мозкові травми, проблеми з кінцівками, проникаючи в черевну порожнину, в грудну порожнину. Ну, доволі різні травми були серед постраждалих і діти. Ну, всім надана необхідна допомога, хтось скерований до Дніпра, хтось залишився у нас, інші пішли додому після отримання допомоги.